Як має реагувати Захід? Виходить, Байден каже, я сподіваюся, що Збройні сили України, ну, будуть чинити опір. Ну, а, а, а який вибір у Збройних сил України? Не чинити опір північно-корейським військам чи як? Ну, маразм реакції. Це те, про що ми з вами неодноразово, до речі, в ефірах говорили. Крах політики Байдена, його в українському векторі. Через оцю тяглість до тяжіння, точніше, до маневреної, обережної, гнучкої, половинчатої політики, замість різкої, адекватної, адекватної ресурсам Заходу, адекватної економічної величі Заходу, адекватної ситуації виклику безпеки. Ми бачимо мляву, ми бачимо м- перелякану реакцію. І оце величезна проблема, яку намагається здолати Зеленський через свій план перемоги, яку намагаються здолати країни Балтії, Польщі і Скандинавії, які вважаються клубом підтримки України. Але цього замало.